Привіт! Ця мотивація звучить для мого друга і шанувальника з Тіктоку Ярослава. Отже, Ярославе, знаєш, ти заслуговуєш на щастя, ти заслуговуєш на любов і кохання. А знаєш чому? Тому що ти поважаєш українських жінок та дівчат. Тому що ти вихований, мужній, добрий друг. Отже, я бажаю тобі цієї весни всього найкращого і всього найкращого бажаю тобі в твоєму житті. Хай життєва осінь ніколи тебе не скорить. Хай для тебе палає життєве літо, таким палким сонячним сяйвом обігріте. Хай буде мир у батьківщині нашій. Чаруй добром, чаруй милосердям, чаруй мужністю, упертістю, неповторністю життя. Мандруй світами щастя і знай, для тебе будуть квітнути довгі роки життя. Не втрачай здоров'я, не втрачай усмішку на устах, сердечну доброту і щедрість, і щастя не втрачай. Ось так от.